Заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони став Сергій Кривонос. До цього він був заступником командувача Сил спеціальних операцій. На цій посаді його підтримували громадськість та добровольці, наголосив Петро Порошенко. Сьогодні президент підписав указ про призначення полковника Сергія Кривоноса заступником секретаря РНБО. Важливою рисою новопризначеного Петро Порошенко вважає нетерпимість до корупції.
Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення. Нульова толерантність до корупції, щоб ми рішучими діями робили все можливе для того, щоб захистити армію, захистити оборонний комплекс від будь-яких проявів нападів або недовіри.
Що стосується роботи по реформуванню оборонної промисловості, також завдяки підтримки вас, уряду і наших іноземних партнерів, я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії і ті підлі щури, які намагаються або намагались розкрасти армію, розкрасти нашу державу, я впевнений, вони будуть покарані.
Факти корупції в Укроборонпромі повинно встановити Національне антикорупційне бюро. Про це заявив генеральний прокурор Юрій Луценко. Каже, ГПУ не має права розслідувати такі справи. За словами Луценка, матеріали про можливу схему з участі представника НАБУ і керівника компанії «Оптимум Спецдеталь» Андрія Рогози спрямували в бюро ще в 2017 році.
Всі питання, з моєї точки зору, щодо можливої корупції в цій справі, ви маєте адресувати, на жаль, монопольному правоохоронному органу, Національному антикорупційному бюро, який може цим зробити. Єдине, що можу ще раз наголосити. Да, ще в 2017 році матеріали, з яких витікає ймовірна корупційна діяльність працівників НАБУ в співпраці із громадянином Рогозою Оптимум спецдеталі, була направлена до НАБУ. За заявою керівника САП, а тільки він може знати цю інформацію, жодних дій НАБУ в цій справі не вчиняло.
Національне антикорупційне бюро розпочало службову перевірку щодо своїх працівників, які фігурують в матеріалах журналістів щодо розкрадання в оборонці. У НАБУ запевнили, власне розслідування почали ще до виходу нового випуску програми про корупцію в Укроборонпромі.
Для нас питання честі все ж таки дати відповідь на ці маніпуляції певні і просто, можливо, помилкові висновки. Тому що наші співробітники, коли проводять ці гучні розслідування, про які я розповідав, вони дуже часто ризикують своїм здоров'ям, своїм життям, постійно перебувають під тиском, але роблять свою роботу. Тому ми готові забезпечити повний доступ до тих матеріалів, які будуть потрібні Державному бюро розслідувань, провести службове розслідування абсолютно незалежним слідчим підрозділом, яким є управління внутрішнього контролю антикорупційного бюро, і дати відповіді на всі питання, які будуть.
У Києві невідомі обстріляли будівлю Голосіївського районного суду. Ніхто не постраждав, але пошкоджені фасад і вікна приміщення. Наразі правоохоронці проводять необхідні оперативні розшукові дії та встановлюють свідків. Також вилучили кілька гільз, які направлені на експертизу. За фактом обстрілу відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 7 років позбавлення волі.
На мою думку, це просто акт вандалізму, хуліганства. Ви знаєте, що на даний час державні органи часто є суб'єктами негативних емоцій, волевиявлення громадян, які не вдоволені в тій чи іншій за своїм суб'єктивним переконанням діяльності органу, в тому числі і суду. Тому це можливо бути все, що завгодно. Будь-яка ображена людина, яка має доступ до вогнепальної зброї, може це вчинити.
Відповідальності народних депутатів від Радикальної партії Сергія Скуратовського та Дениса Дзензерського із Народного фронту. Спеціалізована антикорупційна прокуратура направила генпрокурору Юрію Луценку подання на цих двох нардепів. Їх підозрюють в декларуванні недостовірних відомостей. У САП додали, що детективи НАБУ вже зібрали достатньо доказів, аби притягнути депутатів Скуратовського та Дзензерського до відповідальності. Законопроект про мову сьогодні почали розглядати депутати у парламенті. Детальніше про це розповість Маргарита Стецюк.
Головним питанням цього робочого дня під куполом було мовне питання, а саме розгляд документу про функціонування державної мови, а саме української мови як державної. Нагадаю, що народні обранці перейшли до розгляду цього документу ще минулого пленарного тижня. А це означає, що за процедурою, наприклад, вони не можуть перейти до розгляду будь-якого іншого питання, допоки, власне, це не буде все розглянуто і проголосовано. Нагадаю, що документ про функціонування державної мови містить понад 2000 поправок. Якщо брати просту статистику, то народні обранці за один свій плідний робочий день можуть пройти приблизно 300-400 поправок. А це означає, що ми можемо прогнозувати, що робота над всім цим документом займе приблизно 7 чи 6 робочих днів народних обранців. І так само ми можемо прогнозувати, що голосування, остаточне голосування за документ вже в другому читанні та в цілому може бути приблизно на наступному пленарному Тижні. Ну, крім того, сьогодні цей документ був вже презентований одним з авторів, паном Княжицьким. Взагалі він містить певні положення. Зокрема, документ забезпечує державну мову як мову для високопосадовців. Так само документ прописує, що певним чином мають бути складені іспити при набутті громадянства саме з української мови. Так само документ зазначає, що загальнонаціональні наші канали мають мовити не менш ніж 90% свого часу саме українською мовою. Так само документ передбачає, що 50% книжок усіх та журналів мають випускатися саме українською мовою. Крім того, документ забезпечує освіту України саме українською мовою. Однак документ, наприклад, не втручається у приватні права людей. Зокрема, це означає, що, наприклад, якщо ви розмовляєте у своїй родині російською або будь-якою іншою мовою, то, власне, ви можете і в подальшому так робити. Крім того, не обмежується будь-яким чином права національних меншин. Зокрема, у парламенті навіть є ініціатива про створення ще одного додаткового документу, в якому будуть прописані усі права національних меншин. Абсолютно більшість голів фракцій сьогодні говорили про те, що над законом треба працювати плідно і швидко для того, щоб якнайшвидше його проголосувати. За все це були майже всі голови фракцій, крім опозиційного блоку.
Прописано чітко в законі, що протягом 6 місяців має бути розроблений закон, спеціальний закон про мову національних меншин. По-друге, ця мова, питання державної мови не буде торкатися взагалі приватного спілкування. Мова йде тільки про державних службовців всіх рівнів, які мають володіти українською мовою. Від 2 років дається всім категоріям. І для отримання сертифікату, який засвідчить рівень володіння українською мовою, до впровадження української мови в книговиданні, в журналістиці.
Документ про мову містить певний перехідний період, а саме 2 та навіть 3 роки для деяких статей. Це означає, що, наприклад, якщо наші деякі високопосадовці не знають зараз українську мову, то в них буде приблизно 2 роки після вже набуття чинності цього документу для того, щоб вивчити нашу українську мову і потім вже скласти іспити та займати ту посаду, яку вони займають. Крім того, зазначу, що під куполом в кулуарах Верховної Ради сьогодні тут було цілих 2 скандали. Перший, звичайно, обговорювали скандал, пов'язаний з Укроборонпромом, другий пов'язаний з виборами, а саме з ймовірним підкупом виборців та ймовірним підкупом кандидата на пост президента України Юрія Тимошенка. Крім того, сьогодні обговорювали тут і певну розмову однієї з кандидатки на пост президента України пані Юлії Тимошенко з паном Коломойським, українським олігархом, а саме привітання Юлії Тимошенко з днем народження пана Коломойського.
98,5 тисяч українських пенсіонерів сьогодні отримали разову доплату до пенсії. Йдеться про 1205 гривень, це перший транш. Загальна сума доплат становить 2410 гривень. Загалом доплати до пенсії отримують понад 2 мільйони українських пенсіонерів. Виплати розпочали з 4 березня. Наступний етап у квітні. Такі доплати передбачені для пенсіонерів, які мають певний страховий стаж і розмір їхньої пенсії не перевищує 1669 гривень. Скіфське золото повинно повернутися в Україну, і Київ сподівається на позитивне вирішення апеляційного суду Амстердама. Про це в ефірі прямого каналу розповів міністр культури Євген Нищук. Він переконаний, якщо суд задовольнить апеляцію підконтрольних Росії кримських музеїв, це означатиме легалізацію анексії півострова. Напередодні суд заслухав позиції сторін у справі скіфських артефактів. Боротьба за експонати тривала з 2014 року. Тоді ще до анексії Криму колекцію скіфського золота вивезли із півострова на виставку до Нідерландів. 2016-го суд Амстердаму вирішив, що повернути артефакти потрібно саме Україні. Проте Росія це рішення оскаржила.
Наші аргументи є чіткими і твердими, і, безперечно, ми сподіваємося на кінцеве рішення позитивне для України. Звичайно, що всі судові процеси передбачити неможливо і гарантувати неможливо. Але разом з тим, попри складність дуже вчорашнього процесу в апеляційному суді, ми ще раз побачили цинічність тієї адвокатської компанії, яку найняли так звані фантомні тепер уже кримські музеї.
Це всі новини на цю мить. Наступний репортер вже завтра о 7:00. А зараз ефір продовжать Світлана Орловська та Микола Вересень.